Хочу вам прочитати свій вірш, вам присвячений Іванові Козловському. Спасибі щире вам, артисти, за ваші образи й пісні, в яких палає серце чисте, мов цвіт черешні навесні. Спасибі. Вірний син народу, ви до народу несете мистецтва життєдайну воду, краси зоріння золоте. Самі творець своєї школи, ви заповіти зберегли, що від Садовського Миколи, від Саксаганського взяли. Мистецька ваша путь єдина, талант ваш крила простира до Ленського та Лоенгріна від простосердого Петра.
Ви надзвичайна людина, я завжди вас люблю. Згадую, як ви написали недавно мені, що без поезії нема життя. І ви дійсний поет. І зараз, і он де той портрет, і он там, бачите, який ви чудесний, ну просто Ленський. Сучасний Ленський.
Ні, Іван Семенович, коли вже говорити про сучасного Ленського, то я пам'ятаю вас у цій партії, я не раз слухав. Може, ми з вами і згадали арію Ленського?
Ну, ви розумієте, я бачу, що клавір є, але шапки нема Ленського, так що.
Ну, буде й шапка.
Невже шапка? Ну, як шапка буде, то, певно, і Ленський буде. Це шапка самого Рильського, майте на увазі. Ну що, схожий трошки чи ні?
Цілковито.
Ну, зараз почнемо. Куда, куда, куда вы удалились, весны моей, золотые дни?